Коротке відео по використанню додаткового обладнання при, при ембосінгу, при центруванні язичків. Отже, один час з сканерами дуже було популярно, йшли в комплекті так звані слайд-модулі для оцифровування з плівки даних. Ну, тобто от вставлялась плівка і відбувався процес сканування безпосередньо з, там, з негативної або так званої позитивної плівки. Ось, вони були різні, от, от такі. Це я вже дав резистор, щоб змінювати яскравість. Тобто були вони різних форматів, але і Hewlett Packard, і Canon, та Epson, здається, також от вони робили такі слайд-модулі. Ну, як саме зрозуміло, використання, тобто ми плату ставимо на це світло і спостерігаємо, чи там нецентрований язичок або при ембосінгу, який, який зазор. Ось. Чи перевага, саме якщо ще й резистор використання, то я можу, кажу, регулювати, можу регулювати це світло, щоб воно мені також не, не заважало. Зрозуміло.